Вправа тисяча шістсот вісімдесят. Сума деяких восьми чисел дорівнює двісті сорок чотири. Знайди середнє арифметичне цих чисел. Ну що ж, елементарне завдання. Щоб знайти середнє арифметичне, нам треба суму поділити на кількість. Так і записуємо, тут буде єдина дія. Отже, пишемо двісті сорок чотири, що ділиться на вісім, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо двісті сорок чотири. О, давайте, напевно, десь тут. Що ділиться? Що ділиться на вісім. Ну що ж, двадцять чотири ділимо на вісім, це буде три. вісім на три – це двадцять чотири. Віднімаємо. Так, двадцять чотири мінус двадцять чотири – це буде нуль. Зносимо четвірку. Так. А, тепер чотири менше, ніж вісім, дописуємо нуль. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас тридцять, дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, це буде п'ять. вісім на п'ять – це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює тридцять цілих п'ять десятих. Так, записуємо, що це у нас буде тоді середнє арифметичне. Середнє арифметичне чисел. Можна написати восьми чисел. Так, є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди середнє арифметичне цих чисел ми знайшли. Пишемо тридцять цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.